Усім привіт! Сьогодні шосте грудня, Різдво, і на вулиці прям така майже різдвяна погода, іде сніг. І ще плюс ми прокинулися не від вибухів і не від сирени, а від будильника, тому день має бути гарним. Сьогодні планую попрацювати приблизно дванадцять годин. Зараз завезу дружину на роботу. І буду починати з лівого берега, з Позняків, десь приблизно з дев'ятої ранку до дев'ятої вечора. Робота повинна бути, тому що святковий день, плюс на день обіцяють мороз до семи градусів. Тому будемо сподіватися. Так, я вже на лівому березі вмикаю два фільтри. У мене буде правий берег і лівий повністю. Bolt поки вмикати не хочу, тому що, по-перше, немає коефіцієнтів, а по-друге, в болта з'явилася нова схема розводу. Вони дуже сильно занижають тарифи і відмовляються їх перераховувати. Тому що по правилах болта, якщо я не, там, не помиляюсь, ніби якщо тариф відрізняється на двадцять відсотків від фактичної вартості, то вони не перераховують. І я так зазвичай, коли там починаю поїздку, дивлюсь, який кілометраж, скільки часу їхати, і приблизно в голові підраховую вартість тарифу. І з фактичною, яку показує Bolt, то десять-двадцять відсотків завжди, завжди, типа, тариф нижчий. От в окремих випадках буває трохи не так, якщо там система трохи неправильно маршрут побудувала, там більший зробила, але зазвичай тариф нижчий. І була ситуація, коли вартість ну прям дуже сильно відрізнялася. Bolt показував сто двадцять гривень, а по факту сто шістдесят повинно було бути. Я їм пишу в підтримку, вони ні, все там, вартість правильно прорахована. Я їм все по цифрах, там кілометраж, час плюс подача, плюс коефіцієнт був один і два, перераховую, і виходить сто шістдесят гривень. Я кажу, ну от ціна така. На що мені оператор відповідає: я прекрасно розумію вашу ситуацію, але в мене немає можливості перерахувати вам тариф. Я кажу, ну як, вартість відрізняється на три, більше ніж на тридцять відсотків, там тридцять один відсоток різниця вартості була. На що вони опять же кажуть, у нас немає можливості перерахувати. Тобто, простими словами, оператор сказав, що я розумію, що тариф неправильний, але у нас є указ від болта занижати тарифи і відмовляти в перерахунку. Ну, це простими словами, якщо перевести на людську мову. Тобто Bolt пішов по програмі, що скидки плюс е, заниження тарифу, і щоб в них було більше поїздок. Тому що, як говорив Паша Шаттл, скоріш за все, Працівників е, Болту Україна, їх задача збільшити кількість поїздок. І дохід взагалі не ставиться ні в які пріоритети, скажімо так, головне кількість поїздок. Тому вони зробили цю категорію економі, тому вони занижають тарифи, тому вони роблять скидки. Їм головне кількість поїздок і, я так розумію, захват ринку, щоб бути на першому місці в Києві по поїздках, щоб обігнати Уклон. А для нас це означає одне – ми втрачаємо гроші. Тому, якщо ще є коефіцієнти, є смисл возити Bolt. А якщо коефіцієнтів немає, як, наприклад, зараз, не дивлячись на те, що ось така погода не дуже гарна, плюс шосте грудня, Різдво по юліанському календарю. А ось така ситуація в Болту. Нічого нема взагалі. Там декілька п'ятин червоного. Тому будемо катати Уклон. Ну, звичайно, якщо будуть замовлення. Тому що таких розумних, як я, дуже багато. І всі виставляють спальник правий, спальник лівий зранку і намагаються працювати. А замовлення в більшості йдуть в центр. Тому вмикаємо і чекаємо. Є перше замовлення на Теремки, на Ломоносова. Це десь приблизно ось тут. Можливо, хто не розуміє. Але тариф максимально скручений. сто дев'яносто три гривні за п'ятнадцять кілометрів. Ось таке замовлення взяв уже по ланцюгу замовлень, тому що простояв хвилин п'ятнадцять. По фільтрам взагалі нічого. Навіть включив Uber так для... Брати там замовлення не планував, але так для маркеру, щоб розуміти, що по роботі, Uber також мовчав, прийшло по ланцюгу. І я зараз на науки, ну не на науки, район науки. Тут промзона така. І цікаво, лише в мене таке, що коли немає роботи, взагалі пропадає бажання працювати. Думаєш, блін, може щас кави поїхати взяти, може там пообідати, може ще щось. А коли замовлень багато, ти працюєш безперервно, такий Десь через годин п'ять безперервної роботи згадую, що потрібно якось встати відпочити хоч декілька хвилин. А коли роботи немає, взагалі ще більше не хочеться працювати. Так, їду я пустий з цієї промзони ближче до науки, тому що прийшло замовлення по болту тільки що, але другою дорогою, щоб їхати туди ближче до столичного шосе. Проїхав я метрів п'ятсот і там треш взагалі немає проїзду, ями по пів метра. Не ризикнув я далі, далі їхати, відмінив замовлення і думаю, по більш-менш нормальній дорозі повернутися краще пустим назад. А чим потрапити десь в якусь яму і там розбити колесо чи ще щось. Що взагалі відбувається? Я включив і уклон на ланцюг замовлень, і bolt, і знаходжусь не в центрі, проспект Науки, а замовлень взагалі нема, просто нуль. Так, звичайно, сподівався я, що сьогодні буде хоч трошки робота, тому що Різдво, плюс погана погода, але не тут то було. Здається мені, що до наступного тижня роботи взагалі не буде, тому що людей в місті мало, <clears throat> багато в кого відпустки, вихідні, якось так. Нажалувався я, що нема замовлень, і прийшло таке на Вацлава Гавела. Це Борщага в нас, район Отрадного, Борщага десь там. Але о, навіть не сильно і скручене, сто сімдесят за тринадцять кілометрів. А це в нас доставка. Дивні пасажири, невже важко вибрати категорію доставка, ввести номер отримувача, і щоб я ось дали номер. Я зараз буду їхати по дорозі, відволікатися, вводити номер, дзвонити пасажиру. Ну, треш, звичайно. Ось дивлюсь на таку картину, коли повністю жодного коефіцієнта на болту. Зрозуміло, і замовлень також нема. І уклон ось стоїть на цепочці два і шість кілометра радіус. Також нічого абсолютно немає. І ось сидю і думаю, а потрібно взагалі викладати таке відео чи ні, коли немає роботи? От що показувати? Як я сижу, YouTube дивлюсь, палю трафік, взагалі нецікавий такий робочий день, незважаючи, що сьогодні, як я вже говорив, Різдво, плюс п'ятниця, плюс ось така погода. Ех, сумно.
Ось таке замовлення, приїхав з Корчуватого в центр. І Уклон прислав таку цікаву штуку. Великий попит у місті. Виходьте на лінію і заробляйте. Е, в якому місті? Ми, мабуть, з Уклоном працюємо в різних містах, тому що оце замовлення я чекав хвилин двадцять п'ять. І перед цим хвилин двадцять попереднє замовлення також чекав. Де він побачив замовлення? Странні якісь. Як я люблю такі замовлення, стою на Хрещатику, де особливо не можна стояти, а люди не можуть вийти. Телефоную, да, да, щас будем, щас будем, вже хвилини чотири я тут стою. Щоб дочекатися, щоб приїхала поліція і штраф виписала. Вони люблять останнім часом за зупинку під знаком штрафувати. І в ітогі взагалі відмінила. Що за люди такі? Простояв хвилин сім на Хрещатику, там де не можна стояти. Плюс відмінили, і плюс Уклон нічого не компенсує, тому, тому що подача там була п'ятдесят метрів. Блін, от мені всі пишуть, там, працюй в Уклоні, там, в Болту нічого не заробиш, бла-бла-бла, все таке. Ось спробую я працювати на Уклоні, але він мене все одно бісить. Тому що чому немає компенсації за подачу? Тому що менше кілометра подача. І що? А я ж все одно їхав. Все одно я там сім хвилин чекав пасажира. І що даром? Я, виходить, спалив паливо, почекав, потратив час і нічого. В Уклона тих нещасних тридцять гривень компенсація, при тому, що, наприклад, Болта шістдесят. І плюс вони її ніколи не платять, тому що, щоб вони заплатили, повинно скільки факторів зійти, що це треш. Там більше кілометра подача, щоб там точно хвилина в хвилину прибув, щоб там сім хвилин прочекав пасажира, обов'язково прям поряд біля точки, де указано. Ну, коротше, треш повний. От я потратив паливо, потратив там тих десять хвилин, п'ятнадцять свого часу і просто безплатно, тому що це Уклон. І плюс Уклон ще й не штрафує пасажирів, і вони забивають, вони не виходять, тому що люди на Uber і на Болту знають, що якщо вони зараз замовили таксі, але не впевнені, що вийдуть, їх оштрафують. А так, Уклон нічого не штрафує, можна визивати скільки завгодно і, і нічого не буде тобі. Якось так. Півгодини вже стою біля академмістечка, включений навіть bolt, Уклон, швидкий пошук, ланцюг і нічого, абсолютно. Ось так. Вже, до речі, третя година.
Хотів провірити, чи вигідніше працювати все-таки на уклоні чи ні. Але, мабуть, трішки необ'єктивна вийде картина, тому що немає замовлень взагалі. Навіть bolt не дає, тому що bolt завжди дає замовлення. А тут, якщо навіть він мовчить, означає, що замовлень нема взагалі. Перше замовлення за майже годину. І що саме обідне, я ось тут стояв. Буквально хвилин сорок. Тільки що від'їхав сюди, думаю, можливо, заказ прийде. Прийшов з того місця, де я був. Ось що я й говорив. сто тридцять чотири гривні тариф по болту, хоча по факту должен бути сто п'ятдесят, і то це за умови, що я скоротив маршрут і поїхав трохи по-іншому. А якби я їхав по правилам, як потрібно, з усіма розворотами, все як потрібно, було б сто шістдесят взагалі. А bolt показує сто тридцять чотири. Ну це як? І зараз подати на перегляд тарифу, воно нічого не дасть. Вони не перерахують, це сто відсотків, я в цьому вже впевнений, не один раз так робив. Але я все-таки напишу на компенсацію, просто щоб їх задовбувати. І хто працює на болті, робіть так само. Хоч ви і впевнені, що тариф не перерахується, просто замучувати їх цими скаргами, щоб їм надоїло і вони перестали цією херньою займатися, якщо чесно. Можливо, допоможе. Яка на вулиці погода? Сніг іде. Мінус три. Прям дійсно різдвяна погода. І так, по сьогоднішньому дню, якщо чесно, я не пам'ятаю, коли останній раз наскільки мало було роботи. Я міг годину, півгодини простояти, прочекати замовлення. Але на вечір ситуація трішки покращилась, з'явились замовлення, на болту навіть горіли коефіцієнти. На уклоні з'явились плюс-мінус е, замовлення. Але все одно дуже-дуже поганий день. Мені всі, ну не всі, багато хто в коментарях писав, там, включай уклон, фільтра і можеш нормально заробити. Але сьогодні не те, що фільтра, навіть по ланцюгу замовлень нічого не приходило. А про фільтра взагалі можна було забути. Тож, до висновку. Хоча можна було б і не робити висновок з таким робочим днем поганим. <clears throat> Пробіг у мене двісті двадцять кілометрів, на паливо десь приблизно сімсот гривень. Каса дві тисячі триста і на годиннику дев'ята вечора, тобто я пропрацював рівно дванадцять годин. дві тисячі триста віднімаємо сімсот на паливо.
Виходить тисяча шістсот і двісті гривень амортизація, як завжди. І того виходить тисяча чотириста чистими я сьогодні заробив. Блін, заговорився і завтикав поворот. Окей, поїдемо трішки другою дорогою. Тим не менш. Я сьогодні десь близько обіду вже подумав е, перепи-, припинити знімати відео, нічого не викладати, тому що, ну, нема роботи, що показувати. Як я там сиджу, чекаю годинами замовлення, а потім я так подумав, можливо, комусь це буде корисно, хто там не працював в таксі, хто може задумується піти попрацювати, щоб, е, розуміли, що не завжди бувають там великі каси, не завжди бувають замовлення. Дуже часто приходиться отак годинами просто чекати замовлення і нічого не робити. Тим більше зараз після Нового року наступає такий період в таксі, коли десь до весни, десь до середини березня, роботи взагалі не буде. Так може там моментами якийсь там день вистрелить, але в принципі от будемо ми сидіти, дивитися YouTube, там, хто чим займатися, там, хто книжки читати, що, на що, як на мене, більш корисніше. Тому якось такий вийшов робочий день. Не вийшло нормально заробити, але тим не менш. Вітаю вас з Різдвом. Сподіваюсь, всіх вас все добре. Різдво – це сімейне свято. Бажаю його тим, в кого не виходить, все-таки зустрічати в колі рідних, з близькими. І, як завжди, мабуть, бажаю нам всім перемоги. Тому що для всіх українців найбажаніше бажання на всі, мабуть, свята – це перемога, це мир. Тому що при війні дуже тяжко жити, коли кожен день є небезпека твоєму життю, коли страдають, страждають рідні, близькі, коли помирають знайомі. У мене вже, на превеликий жаль, є мої знайомі, які пішли з життя від цієї клятої війни. Тож, з Різдвом, всім пока!